Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні зранку морозець трішки є. І начебто з'явилося сонечко, але хто його знає, хоча показує, що на сьогодні якийсь і дощик по погоді дивилися. Ну, поки що сонечко зранку. Слава Богу, що є морозець, бо ми замовили знову дрова. От, а нам їх завозять на город, то добре, що хоч трішки примерзло, бо в ті дні були такі добрі морози. Земля дуже-дуже мокра. Вдень плюсова температура. То не знаю, як проїде. Ну, надію, що проїде, бо в двір тут не заїдеш, там пісок, там щебінь лежить, немає куди висипати. А на проїжджій частині не висипеш, бо як у двір з двору виїхати. Так що надію, що заїде на город. Он хто прийшов. Вчора не спав з нами до часу ночі. Ми тут крутилися, мололи фарш, то рибу Сережа чистив, і він біля нас крутився. Я ще насмажила була битків, то він їх внюхав, все. <laughs> Скільки він мене до них водив. Да, да. Я насмажила такі, ну, битків, і оті обрізочки я окремо просто йому підсмажила в тарілочку і давала там трішки, а то він мене вже водив до них. Попрошайка, так вже любить, коли щось домашнє спечеш чи щось посмажиш. Свої смаколики він, ну, клянче, але не так. А вже як щось домашнє, то вже все, спати не лягав. Був ліг, потім знов прийшов. Да, мазунчик, да? І це вже зранку знову хвостиком. На вулиці хмарно. Вітер таки зірвався з обіду, холодно, тільки що щось ляпало.
Сережа запалив мангал. Он підготував скумбрію, буде коптити. А потім ще захотів сьогодні люля-кебаб зробити. Вчора купив фарш, допізна, поки перемололи все. Перечистив рибку. В час ночі лягли спати. Хтось питав мене в коментарях показати вам мангал. Ось такий от у нас мангал з газових балонів. Тут іде посередині цілий газовий балон і один розрізаний на дві частини. От з цієї сторони йде плита. Ось тут така заслонка. Закривається, відкривається. Тут приварили ось таку ручку, бо коли перетягували сюди, треба було. Ну і тут вирізав він дуже велику ось дверку, ручка, а потім уже зробив маленьку. То якщо будете робити, то десь наполовину меншу робіть, тому що вивалюється дуже дрова. Ну і зверху ось така от плита. Так само ось тут зараз ось так зроблений зверху, і так само тут ось такі от гачки приварені, чи як правильно сказати, щоб не завалювалась дуже дверка. Коли відкриваєш, вона аж туди завалювалась, неможливо було її дістати. Зробили ось таку ручку звичайного держака. І був термодатчик, поламався, треба буде замінити. Ось тут дирки йдуть і прорізі для шампурів. Ось так от. І от сама коптілочка. Тут уже така також велика дверка. О, зверху ось там з арматури. Ось така заварена рішоточка, щоб можна було чіпляти рибку. Не можу закрити. Знизу кран, бо коли щось коптиш, жир стікає. Поставили от відеречко і туди капає жир. Димар ще от зробив вчора, по-моєму, туди от зверху заслоночку, щоб закривався димар, не дуже виходив дим. Знизу ось така от рішотка для дров. З цієї сторони два коліщатки. Бо перетягували сюди. Ну і удобно, щоб можна було його здвигати з місця на місце. Зверху ось такий от столик. Ось так от він зроблений. О, задвигаєш назад. От так от. Ось такий от столик.
Дуже зручно тут, що він поруч іде, собі поставив миску. Закрий коптілку, бо я відкрила, не могла закрити. Ну, треба вже його фарбувати, хай вже весною пофарбуємо, бо краска вже вигоріла вся. То так кожної весни, бувало і два рази на рік фарбуємо його.
Та фарба така.
Да. Так що ось такий от наш мангал. Дуже зручний. Ну, можливо, хтось хоче, то можна коптілку зробити просто трошки більше. Тоді треба буде 3 балони. Можливо, є, що роблять повністю з цілого балона. От. Хочу піти подивитися, привезли сьогодні нам дрова. Знову купили, бо наші вже закінчуються. Зовсім трішки залишилось болото. Добре, що зранку хоч трішки був морозець, то якось заїхав він. Бо біля дороги не хотіли висипати. Гарні, гарні дрова. То всі хороші. Бо в минулому році ми купили, то так вони були мілко порубані, швидко дуже згорали. Трошки чоловік перевозив вранці, поки земля була примерша, а потім уже чіплялось, то неможливо було возити. Холодна погода, на городі тут так дує, що вітер добрящий. Ще це все треба буде якось перенести. Завтрашнього дня показують дощики. Якщо хто його зна, побачимо, коли воно вже буде, де погода. Потрошки, потрошки, а може вранці, поки примерзне, якщо якось потрішки перенесемо. Земля як порепала від вологи. Мої лілейники, трави, вон, трохи вітер їх поламав, ну, вони після посилки ще такі трохи поломані, ще й вітер поламав, пороздавав по всьому городі. Да, холодно, холодно. Висипав. Ну, в принципі, нормально. Я думала, що він, можливо, їх трохи ближче сюди висипав. Майже на тому самому місці. Якраз тут, де були ті дрова і де доски були.
Да, ще головне їх перенести якось. Ну, головне, що вдома вже вони є, а там якось перевеземо помаленьку. Так обсипалась моя ялинка, особливо з сонячної сторони, он геть лиса. Видно, як внизу пообсипалися голочки. І обробляли ми її, хоча верх ще трохи зелений, і навіть пустила бруньки. Я дивилась, не знаю. Таке вже тут залишати, вона вже така прямо страшна, і шкода її, вона так гарно виросла, майже наполовину. Вже так думала, можливо, її пересадити десь на город туди подалі. А сюди що висадити? Чи садити знову ялинку якусь, чи якийсь кущ, навіть не знаю, що замість неї сюди посадити. Тут от у мене росте ще блакитна ялинка, але вона дуже-дуже повільно зростає. Трішечки також он була облисіла, видно, гілочки, але відійшла. Начебто росте нормально. Ще треба буде, як потепліє трішки. Ось тут така мокриця кинула. Треба буде її перешарувати, бо потім на весну буде цілий кожух. Вологи багато, вона росте, аж це поки літом не починається спека, аж тоді вона пропадає. Треба буде її звідси прибирати. Ще так собі планую ось цей можжевельник пересадити на ось це місце, ось так їх зробити два поруч, а ось тут за лавандами висадити троянди. Ще поки не знаю, які сорти такі, щоб не дуже високі. Це я так собі планую, а там хто його знає, можливо, ще щось <laughs> придумаю. Ну, думаю, що так буде гарно, якщо троянди висадити ззаду. Якісь такі низькорослі, буде гарно. Такі в мене плани. Ще багато роботи в садочку. Він ще зовсім молодий, ще все маленьке. Ще побачу, як літом себе покаже наш газон. Бо той я садила, також був гарний весною, а почалася спека, і він весь пропав. Цей гарний, наріс гарно. І я дивилася, що навіть в спеку показували, де він ріс. Його там рідко поливали, то був гарний. Так що побачимо влітку, як він себе покаже. Он і тут вже мокриця повилазила, такі коврики скрізь. Ще багато роботи.
Наче трішки небо виясняється. Ну, головне, щоб нічого не ляпало, щоб встигнути закоптити все. Воно яку доріжку тачкою <laughs> чоловік зробив. Болото дуже. Це так вранці, скільки міг, трішки повозив дрова, поки ще було примерзло, а потім уже налипало, то куди тягати у двір ту болотяку. Холодно вже стає, змерзла в руки, так що зараз буду йти вже до хати. Ось таку рибку Сережа закоптив. Зараз вистигне, треба буде її запакувати кожну окремо і відправимо посилочку. Це все у нас на посилку йде. А це вже приніс кебаб, які гарні, рум'яні. Де нам на вечерю зараз підігрію картопельку, та будемо сідати вже вечеряти. Всім, хто їсть, смачного. У нас знову вітер зірвався, наче був стих, а тепер знову зірвався, навіть ще хуже, ніж вдень був. І дощ пустився, якраз Сережа вже до хати йшов, дощ пустився. Так що якраз ми все з усім справилися. А вам дякую всім за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.